Артеменко Леся Миколаївна, житель села Абрамівка, вчитель початкових класів Демидівського ліцею Димерської ОТГ. Доброго дня, Леся Миколаївна.
Доброго дня.
Леся Миколаївна, скажіть, будь ласка, де ви перебували на момент 24 лютого 2022 року?
Прокинулись ми 24 лютого від вибухів, тому що поблизу нашого населеного пункту Абрамівки, якщо дивитися напряму, десь 15 кілометрів від вибуху на Гостомельському аеродромі. Ми прокинулись і пішло повідомлення від нашого керівника ОТГ Володимира Підкурганова про те, що розпочалася війна. І ми прокинулися з думкою, що вже війна. Але в той момент ми це не відчували і не, як сказати, не могли зрозуміти, що це вона, тому що до останнього моменту, хоча йшла інформативна бесіда, і проводилися, і інформація була, але ми не вірили в те, що це воно буде таке.
Леся Миколаївна, поділіться своїм досвідом саме проживання війни, саме з початком повномасштабного вторгнення. Ви виїжджали кудись, знаходилися в окупації? Як відбувалося?
Ми всі 34 дня ми побули в окупації. Наші війська нас звільнили 31 березня, до нашого населеного пункту зайшли наша Національна гвардія. Перших 3 тижні було дуже важко. Дуже важко було перших 3 тижні, тому що люди були в паніці, наше село було окуповано з усіх сторін, виїзд не дозволявся. Мешканці села, які виходили на вулиці, супроводжувалися гелікоптерами, тому курсував біля нас над нами завжди гелікоптер, тому на вулицю ми виходили дуже в рідких моментах, щоб набрати з криниці води, тому що світла не було, зв'язку не було, тільки в таких моментах. Дуже було психологічно неважко, ми просто не могли зрозуміти, що це. Чому не було психологічно важко? У нас не було ніякої інформації. Те, що ми могли радіо включити в телефоні, прослухати, таких звірств, які коїли росіяни, ми цього не чули. Тому ми все це чекали, що це скоро скінчиться. Але коли вже пройшло 3 тижні, ми зрозуміли, що це надовго. Тому дуже було, я вам скажу так, розумієте, люди не розуміли, що воно таке. От з ким, всі просто жили своїм життям, просто цивілізація ми відірвані були. Ми не бачили того звірства. І тому ми думали, що ось-ось воно закінчиться.
Але коли почались перші смерті, ми зрозуміли, що це дуже серйозно. Коли побачили ми ту кількість важкої техніки, яка їде, і коли кожного ранку о 5 годині над тобою прилітають літаки, які їдуть бомбить, і ти все це чуєш, тоді ставало страшно. Дуже боялись ночі. Люди боялись просто ночі.
Жах. Леся Миколаївна, а чи відчували ви в той період віру в силу українського спротиву?
Да, відчували, тому що в той момент всі люди, розумієте, от наші перші дні їде техніка, дуже важка техніка, інтернет працює, ми шукаємо номери телефонів, ми передаємо інформацію, скільки рухається техніки, ми рахуємо перші дні 600 одиниць техніки, це буквально за 3-4 години проходило. Десь, якщо сумувати, то в сутки могло пройти і 1,5-2 тисячі. Потім кожного дня проходило техніки, бензовози. Ну, як їхали вони на Бучу, то було не так багато. А от коли вони поверталися назад, оце вже було жахіття. Вони ці радіосистеми і все, вони вже не дозволяли людям взагалі, щоб ніде нікого видно було. Тоді було вже дуже важко.
Леся Миколаївна, а що допомагало особисто вам у найскладніші дні весни 2022 року? Яку підтримку ви відчували? Від кого вона?
Ну, підтримку я відчувала, зі мною була донька, моя мама і моя подруга кума. От ми чотири жінки були разом, ми один одного підтримували. Потім сусіди, люди. Люди згуртувалися і один одному допомагали. Ніхто нікого не кидав в біді. Розумієте, в кого що не було, всі намагались поділитися останнім, допомогти, розрадити. От не було. Згуртувалось дуже наше селище, дуже згуртувалось, особливо наші дві вулиці. От ми згуртувались, один одному допомагали. А потім 3 тижні пройшло, і мені допомогли психологічно і морально діти, яких я навчала. От я ходила, дітям допомагала, да, там підтягнути навчання, тому що всі розуміли, що дітям треба якось розвиватися, дітям треба психологічна підтримка, тому оці різні уроки такі, міні-заняття, вони їм дуже допомагали, і мені допомагали. І дітям допомагали зневірення, що не буде такого, що вони продовжують вчитися. Вони вірили в наші Збройні сили, вони говорили, треба вчитись, тому що прийдуть Збройні сили і нам допоможуть, і життя продовжується.
Леся Миколаївна, ви навчали діток в окупації, правильно вас розумію?
Да, в окупації, да.
Нічого собі.
Ну, як кожного вчителя вдома лежать якісь матеріали, якісь заготовки, світла нема, але зошити, книжки ми маємо. І тому от в мене було троє таких учнів, я до них ходила, давала завдання, там ми щось займалися, допомагали один одному. Ну, от і батьки були, знаєте, батькам легше було, що дитина чимось зайнята, і мені було дуже, мені це дуже допомагало. Я відчувала, що я комусь потрібна, що я десь щось роблю таке, що це воно потрібно. Оце давало, да, це дуже було. Якщо ти відчуваєш, що ти щось комусь зробив, це, ви знаєте, це психологічно дуже, дуже потрібно.
Ви неймовірні просто. Леся Миколаївна, підкажіть взагалі ваш психоемоційний стан тоді, в той момент, повномасштабне вторгнення і зараз відрізняється?
Відрізняється, дуже відрізняється. Тоді ми не знали про ці звірства, ми не знали те, що відбувається за лаштунками нашого населеного пункту. Коли ми це все дізналися, зайшли перші наші війська і почали нам розповідати, да, Нацгвардія, наші хлопці зайшли, вони раз самі їх там були в тій їх бригаді хлопці із Маріуполя, і вони теж пройшли Бучу, пройшли Мощун, і вони розповідали якісь звірства, зразу психологічний стан впав дуже сильно, емоційний, психологічний. Але потім, коли вже почали вони деокуповувати, зачищати наші населені пункти, і ти дивився на цих воїнів, і ти все це розумів, бачив, в тебе настрій піднімався дуже сильно, психологічний настрій, і моральний стан. І це завдяки їм, завдяки військовим. Тому що коли перший раз ми заплакали дуже сильно, коли до нас зайшли перші наші військові. Ми просто всі люди ридали. Просто виходили на вулиці і ридали. І не знали, чим їм допомогти. Ми ладні були на все. От вони в мене жили, і ми ладні були на все. Вони там залишались ненадовго. Ми ладні були все, тому що ми бачили і налаштованість, і з наших Збройних сил. Це дуже велике для населення. Було натхнення таке жити далі.
Леся Миколаївна, пригадайте, будь ласка, яку допомогу отримувала громада, конкретно ваше село, так? Може, особисто ви в перші місяці повномасштабного вторгнення, да, з 24 лютого. Хто допомагав? Можливо, активісти, волонтери, міжнародні організації?
З 24-го до деокупації нашого населеного пункту в нас взагалі не було нікого. У нас селище було окуповано, ми не мали права. Дві сім'ї у нас виїхало з дітьми, тому що село було дуже велике таке Все, велика сім'я з дітьми виїхала. І одна сім'я з вагітними до Білорусі вони виїхали. Всі інші у нас були до деокупації. Деокупації волонтери ніхто до нас не зміг. Після деокупації волонтери дуже допомагали, дуже багато міжнародних різних волонтерських організацій приїжджали, людям дуже допомагали. Потім зайшли військові, і військові допомагали. А потім уже і Димерська ОТГ декілька разів привозило гуманітарну допомогу, тому стало набагато легше. А потім уже ж почта, все бабусі, дідусі, ми вийшли на роботу, бабусі, дідусі вийшли пенсію отримувати, то люди вже просили: не привозьте нам гуманітарну допомогу, а давайте тим людям, яким потрібно. І ми вже почали тоді, що це в Херсоні дамбу, вже люди почали самі збирати гуманітарну допомогу для Збройних сил, для людей з Херсону.
А от безпосередньо ліцей, так, Демидівський, він отримав якусь допомогу від?
Да. Да. Демидівський ліцей отримував допомогу від міжнародної організації ЮНІСЕФ. На найпростіше відкриття зробили, дуже комфортно для учнів, діти можуть навчатися офлайн. І ЮНІСЕФ також психологічну допомогу і дітям, і педагогам надавав. Тому ліцей отримував допомогу, і канцтоварами ЮНІСЕФ допомагав, і ОТГ теж у нас було пошкоджена школа дуже сильно, і з опаленням була проблема, і з вікнами, все це було зроблено, відновлено для навчання.
Угу. Леся Миколаївна, а можливо володієте інформацією, який відсоток жителів безпосередньо громади зміг вчасно виїхати, який повернутися, чи по своєму селищу?
Ви знаєте, про громаду я не можу вам сказати.
Угу.
Про селище скажу, 99% не виїхало.
Угу.
1% селища з нашого, іменно з нашого селища, 1% людей, який міг виїхати під час окупації. Все. Інші намагалися, там декілька їх повернули назад. Їх просто повернули назад, забрали всі їхні речі на виїзді, Шибене там такий населений пункт, деяких під Макаровом, їх вернули назад. Все, більш ніхто не зміг виїхати.
Угу.
Одна сім'я з вагітними виїхала до Білорусі, а інша сім'я, наскільки відомо, казали, що вони платили кошти. Не можу заплатити їх до Демидова. Ну, машину все в них забрали, і вони пішком потім добиралися з дітками, виїжджали.
Угу.
Все.
А до повномасштабного вторгнення, можливо, вже жителі теж не виїхали?
Ніхто не виїхав, ніхто. Навпаки, коли розпочалася війна, більшість людей киянин, Ірпінь, Буча, які мешкають, мають садибні ділянки в нашому населеному пункті, вони повернулись, вони всі намагалися пересидіти, думали, що ми тут.
Угу. Угу.
Ніхто не очікував сусіда в нас такого з півночі.
Леся Миколаївна, що, на вашу думку, потрібно покращити для відновлення життя в громаді?
Інфраструктуру забезпечити робочими місцями. Транспортна розв'язка в деяких населених пунктах взагалі відсутня в Димерській громаді. Інфраструктура, благоустрій і робочі місця. Розвивати маленькі села в нашій громаді треба, тому що в нашій громаді маленькі села не розвиваються. У нас розвиваються великі села. На маленькі села увагу ніхто не звертає. Хоч вони самі по собі мальовничі, комфортні, красиві, їх тільки благоустрій, інфраструктуру і інвестиції вкладайте, і люди самі. Тому що як приїжджали волонтери, да, от в перші дні вже весна було, квітувало все, вони були просто в захваті від наших місцевостей. Але багато місцевостей занедбаних.
Леся Миколаївна, можливо, можете назвати прізвища місцевих героїв цієї війни, що потребують увіковічення пам'яті про них?
Ну, герої, всі люди, які були в окупації, всі мешканці не тільки нашої громади, всіх цих сіл, які є сусідніх громад, да, вони вже всі герої, тому що вони пережили жахіття, боролися з ними, з цими окупантами. А от дуже багато слів подяки від людей було директору Литвинівської школи Сологубу, тому що він дуже багато допомагав, дуже багато у нас полеглих наших героїв на Сході, дуже багато полеглих героїв. Це і недавно Олександра Возного хоронили, і дуже багато і зараз, і в Катюжанці кожний населений пункт у нас вже має втрату. Демидів неповторно 11 героїв уже на даний момент 11 героїв у нас пішли на небеса, вічна їм пам'ять.
Леся Миколаївна, таке питання. Про що ви мрієте зараз? Чи є у вас мрії?
Перемога. Одна мрія – перемога. А все інше ми здобудемо. У нас народ такий, що ми любимо працювати, ми згуртуємось, але саме більше це перемога наших воїнів і наша, взагалі українська. І вірити в це. Якщо ми будемо вірити, не будемо опускати руки, вона буде. Вона буде і, надіємося, дуже скоро. У нас вже нема таких, знаєте, фантазій. Ми вже дивимося на все реально. Коли мені в перший день повномасштабного вторгнення чоловік з Києва зателефонував, сказав, війна буде 70 днів. Я кажу, що ти таке говориш, яка війна і 70 днів? Такого не може бути. Ну, у них були ж зв'язок і все, вони ж соціальні мережі читали, слухали телебачення, ми не вірили. А це ми зараз ми розуміємо, що да, ще не один день вона буде, але ми на крок ближче до перемоги. Вірити нашим ЗСУ. І згуртовуватись тут на місцях. Якщо ми на місцях будемо згуртовуватися, не будемо пускати руки, ай, та навіщо все, то у нас все буде добре. І доносити це нашому молодшому поколінню, виховувати в них цей патріотизм. Я згадую себе, да, я школу закінчила там 35 років назад, у нас цього не було. Ми ще при Радянському Союзі закінчували школу, да, і це навіть страшно згадувати. От у мене донька закінчила там в 10-му році школу, вже 13 років. Ніхто ж цього не було. А це дуже велика наша помилка, що ми не виховували в дітей патріотизм такого. А ці діти вже зовсім інші. Вони зовсім інші, вони дивляться на це зовсім по-іншому. У них 9:00, вони тільки почули на телефоні вібрацію, 9 година, вони знають, що це хвилина мовчання. Но одна дитина не посміхнеться, вони знають, що треба вшанувати пам'ять тих, хто поліг за нашу незалежність. Оце наше завдання.
Леся Миколаївна, щиро вдячна вам за інтерв'ю. Дуже дякую, що виховуєте нове покоління патріотів України. І щиро вдячна вам за таку непросту працю, нелегку, у такий складний час.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви це висвітлюєте, тому що ви ж розумієте, якщо це люди будуть у світі знати, вони, багато хто не вірить, тому що ми спілкуємося з багатьма, і у нас є вже теж знайомі, і родичі, і колеги, то це дуже ваша велика робота теж. Дякуємо, що ви це робите, висвітлюєте, тому що це треба. Для історії, для нашого майбутнього покоління це треба, щоб діти знали і їх виховувати це. Тому що ми багато чого не знали в історії. І це нам вийшло, як то кажуть.
Тому щиро дякуємо вам.
Тому ми теж вдячні. Ваша робота теж заслуговує на повагу і на велику, як вам сказати, щоб ви надалі продовжували це робити, висвітлювати, і пам'ятки історії залишалися, і наші майбутні внуки, і наше майбутнє покоління цінували це і любили Україну, берегли її.
Спасибі вам.
Дякую.